Колегам на осуд. Тут ця веранда, у неї фундамент взагалі, як і у цієї хати, необичний. Але ще цікавіше, тут була стара хата. Ми викопали фундаменти, розклали такі куски фундамента, ескаватор повидирав. Тут зрізали ми чорнозем десь аж до твердого ґрунту, відсунули в бік. Потім взяли, збудували хату, цоколь підняли і тут вже на твердий ґрунт розклали ті блоки бетонні, пересипали щебенем зверху, таким сорок сімдесят щебенем пересипали. Зверху пісок, ну, трамбували, екскаватор заїхав, це все стискав, розкладав. Потім вібронога забили. Зробили утеплене вимощення, утеплений цоколь зробили, водовідвод, терморозриви і на щебень насипали пісочок, на пісочок у нас екструдер і залили таку плиту, і з плити вивели колону. Тобто такі економія на вивозі, на монтажі, як ви бачите, пишіть коментарі.